У блаженну днину я вітатиму його.
До Рівного прибув Вифлеємський вогонь миру, символ спокою, надії та єднання, який щороку мандрує з місця народження Ісуса Христа до різних куточків світу. В Україні вже понад тридцять три роки його поширюють пластуни, українські скаути, які зберігають цю традицію, передаючи вогонь громадам, храмам, школам, лікарням і кожному, хто хоче долучитися до цієї світлої акції.
Традиційно в нашій пісні співається, що понесемо вогонь любові та добра. І, власне, цей символ ми вкладаємо в поширення вогню, який до нас прибув з Австрії, а австрійські скаути його вже взяли і запалили на місці народження Ісуса Христа. В Австрії передали його для скаутингу.
Центральна передача Вифлеємського вогню відбувається для місцевих громад та пластових осередків області. Цьогоріч пластуни привезли вогонь з Києва, куди їздили на загальнодержавну передачу.
Вже вогонь шириться Україною, і ось так далі він масштабується, і навіть на прифронтові містечка для наших військових теж вогонь поїде. В єдності ми поборемо темряву. Адже єднаємося, і так ми зможемо якомога більше зробити.
Жителі Рівного з вдячністю приймають символічний вогонь, адже в такі непрості часи він нагадує про єдність та незламність духу.
Це огонь від е, Вифлеємський, який дає життя, дає надію на спасіння, на перемогу. І хочеться помолитися біля цього вогню за наших воїнів, які стоять там за нас, щоб ми сьогодні могли отримати цей вогонь.
Традиція передачі вогню миру бере початок з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли австрійські скаути вперше привезли вогонь із Вифлеєму. В Україну він потрапив ще на початку дев'яностих. З того часу традиція щорічно підтримується. А нині цей символ набуває особливого значення, нагадуючи про непохитний дух українців та віру у перемогу. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.